Любий воїне, я дякую тобі за кожен сніданок, що я зустрічаю. Дякую за можливість учитися і відпочивати. Я вдячний тобі за кожну хвилину свого відносно мирного та спокійного життя. Нехай твої сили міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине твоє хоробре серце. А щоб трішки тобі підняти настрій, хочу прочитати веселе оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. "Завтра я вилізу на найвище дерево". Тож слухай. Миколка сказав, що як, як повернувся зі школи: "Тату, сьогодні батьківські збори". Пішов тато на збори, а Миколка сів готувати уроки. Коли вже усе зробив, зібрався будто йти гуляти, але не встиг, бо тато повернувся із зборів. Сів тато на край столу, схилив голову. Мама з тривогою дивиться на засмученого тата. Миколка стоїть біля столу, дивиться у вікно. "Що ж говорили на зборах?" — питає мама. Тато й каже: "Про Петрика сказали, добре задачі розв'язує. Мишко вірша написав. Марійка і Наталія мають, малюють, он які ж гарні малюнки показував учитель. Степан із дерева соловейка ножиком зробив. Василько пустун великий. По трубі на дах виліз і не побоявся пройти від краю до краю". "А про Миколку що-небудь говорив вчитель?" — питає схвильована мама. "Про Миколку нічого не сказав вчитель", — зітхнув батько. "Не журіться, тату, — каже Миколка, — завтра я вилізу на найвище дерево. Гадаю, що хоча б трішки я тебе розвеселив. Повертайся скоріше".